Друга чудова днина. Вчора дуже тепло, сонячно. І сьогодні вже черешні цвітуть повним ходом скрізь. І пізні вишні зацвітають теж. Терен ще цвіте, тому їдемо швиденько досівати кукурудзу. Таке, як обіцяють, 3 дні такого проміжку невеличкого треба встигнути. Так, і я думаю, якраз за ці 3 дні яблуня, тобто звичні орієнтири по посіву сої, класичної сої, вже якраз набудуть той кондиції. Ось-ось квіточка вийде. Тому швиденько досіваємо кукурудзу і перелаштовуємося на сою. А ось і рання яблуня, і квіточка ось-ось розкриється. Мої вам вітання, друзі, колеги. Слава Україні! Ну а ми сьогодні, щоб не наробити коників, все-таки поїдемо, підготуємо хоч кілька площ наступних, які будуть в посіві, до обід поприскаємо, а там буде видно. Колеги, казав, можливо, буде демо по сої класичний Саатбау. Буде. 4 варіанти вже прибуло. Ще кілька під'їдуть. Вся вона буде висіяна на 70-му міжрядді, крім однієї ранньої, яка буде присутня в цій лінійці. Вона буде на 35-му, ну так попросили. Так що підписуємося, слідкуємо. Демка по Саатбау буде. Заправляємося і мотнемося по полям. Ну а коли природа або погода не дає в поле вийти, під навісом робота кипить вповну. Навіть до комбайна Макс встиг двічі підходити. Що у нас минулий сезон по ньому було недороблено? Це блок керування клімат-контролем. Він там десь за сідушкою був, демонтували. Треба його на перевірку. І ще таке, що важливе, те, чим комбайн був в Європі ще укомплектований, але він не працює. Це отам монітор висів. Він мав би показувати вологість збіжжя, моментну врожайність, погектарну врожайність, убране з поля, поле показувати, картографію навіть він мав би робити, той монітор. Ну, він не працював. І з того, що візуально було таке видно, то пошкодження механічної антени GPS-прив'язки.
Попитали по знайомим, може, хто з таким стикався, може, знає, як налаштовувати, може, ми якось його неправильно налаштували. Ну, всі як один. А, проводка, комбайни, ага. Компанія Friend. GPS-навігація, всякі там приблуди. Опять до френдів. Ну, коротше, знайшли телефон, отдзвонились так і так. Сказали, без питань висилайте, подивимося, отремонтуємо. Вон проводка висить, Макс отсоєдинив. Ну і одіслали. Сьогодні сонечко прям страшне. Дивіться, що робиться. Груша вже розцвітає. Ось ми на полі. До речі, це поле готується під чергову декалбовську демку. Ні для кого не секрет, декалбовська кукуруза є еталоном для всіх виробників, тому це той варіант, який займає в наших площах посіву завжди достойне положення і переважну більшість. Ну і демку намагаємося при можливості проводити обов'язково, даби не прогавити якісь нові варіанти і постійно бачити результати по порівнянні, результати по гібридам в наших умовах. Це класно. Так, і по гліфобробці такі питання дуже часті. Перше, гліфосати бувають. Понятно, що ті, що випускають оригінатори, тобто оригінал, і дженерики, типу а-ля Китай і все остальне. Обидва варіанти на сьогоднішній день зведені, ну, практично там цінова політика не дуже відрізняється, і, в принципі, і дженерики по чистоті своїй вже якимсь чином основні наближаються. Хоча примісі мають в собі баластних речовин більше, значно більше, і по вегетації ми їх не застосовуємо, тільки оригінал. Далі, вони різняться на ізопропіламінну сіль, амонійну сіль гліфосату і калійну сіль гліфосату. Названі вони по градації своєї сили. Тобто калійна сама сильна і більш така, скажімо так, і по температурним режимам вона працює практично 99,9% і по волозі. Ну, понятно, коли ти заходиш працювати по рослині, яка знаходиться в стресовому стані і не спроможна нічого в себе поглинути, то чим би ти не працював, то все до одного бантика. Коротше, Норма рідини, яку ми використовуємо, порядка 50 літрів на гектар, це дає змогу нівелювати вплив води на гліфосати, бо вони не люблять домішки органічної, домішок будь-яких, і взагалі в ідеалі, звісно, дистильована, чиста або обратний осмос вода. Но так як ми цього не маємо, то 50 літрів не здається взнаки на якість дії гліфосату, бо рідини не так багато. Вода ні в коєму разі не повинна набиратися для гліфів з водойм, з річок, там, ставків або болот якихось, бо органічна домішка негативно впливає. Якщо ми просто он, пиляки візьмемо в жменю і кинемо в бочку, можна виливати, то все не подіє, або дія настільки буде мізерна, що не варто навіть виїжджати в поле. Тобто будь-на що органічне вона попадаючи, гліф зв'язується і вже не діє. Гліф не має ґрунтової дії. На ґрунт, якщо він попаде, він зв'яжеться одразу і на все, що буде всходити після, він ніяким чином не діє. Він діє тільки на те, на що попав. То бур'янець є, на нього попав, подіяв. Є отакий, попав, подіяв. Норма витрати. Ми зазвичай по такому, що отак от дивишся, чистота, порядок, ми використовуємо, ну, а нагнешся і бачиш отакі от бур'янці міленькі, то літр, літр 200 достатньо. Якщо фаза розвитку бур'янів більша, відповідно витрата більша. Якщо це по дуже засміченим полям, де є зимуючі, перерощі, великі бур'яни і бур'яни, які мають нальот восковий, то, понятно, не в такій фазі, в більшій, то, звісно, витрата від 1,5 до 2, 2,5 навіть літрів інколи буває. По прилипачам, якщо використовуємо дженерик, прилипачі, ну, бажано додати або адюванти, опять же, із-за цього воскового нальоту. І якщо це оригінал, в оригінал прилипачі в норму входять. Тобто витрачатися на прилипач, якщо використовуєш оригінал, ну, якоби є недоцільно, настільки нам це пояснюють оригінатори. Так, якщо восковий, можна там адювант, якийсь нейтралізатор поверхневого натягу і так далі. Це позитивно сказується в будь-якому випадку. Так, по цьому сказав. Використовувати по вегетації лучше, ну, якщо по сої, наприклад, то доказано, оригінал є оригінал, менше негативних дій.
Якщо такі очаги ось зелені є, або призупинився трошки, збільшив концентрацію. А на отаких прогонах, коли чисто, ну, отак візуально ми не бачимо, то до літрушки на гектар достатньо. Так, ну опять же, це на невелику кількість рідини. Їдемо далі. До речі, колеги, це Макс мені тільки напомнив, з компанією Friend ми б могли б бути знайомі ще до так роки два дебелих тому. Каже, пам'ятаєш, колись приходила тобі на Viber пропозиція підрульки на трактор, яка мало то, що водила вже завідно точно, як виявилось уже із тестів у наших колег, вона ще й сама розверталась. Ну, ми на той момент цей варіант взагалі, навіть тестовий варіант, не розглядали, нам це було не цікаво. Система навігації на тракторі Трімбловська вже стояла. Систему подрульки при необхідності ми могли б докомплектувати Трімбловську. Тому якось воно і цей. Ну а опять же, з переходом на технологію без обробітку ґрунту, витримувати якісь лінії, постійно повторювати їх, там десь економити на перекритті або ще що-небудь вже було нецікаво, тому ми і не познайомились, ну, от як є. Тому, бачите, світ тісний. Ходимо кругами, а звернулись по допомогу все-таки до них. Ну, за них отзиви непогані. Подивимося разом, що з цього вийде, чи вони дійсно зможуть виправдати наші очікування від них. Ну а систему оприскування на сьогодні уявити без навігації, подрульки і посекційного відключення — це штука така, звісно. Якщо хочеш досягти результату, то вона 100% має бути і дуже якісна. Ще оці 12 гектар накриємо і їдемо сіятися. Вже земля аж просе. І погодка шепче. Так, ну що, погнали. Так, тут теж 2 роки поспіль соя і має бути кукурудза. Зелень вже понизу така дебела. Та ну так, поволі зеленіє поле. Вже час. Та бачимо, і амброзія повсходила. Все, що могло взійти, вже взійшло. Тому накриваємо і сіємо.
Що ти думаєш, обов'язково хтось знайдеться із підписників, хто скаже, а вручну розкладають штангу. Колеги, мене особисто це не напрягає ні грама. Пап, тебе напрягає?
Ні.
Ні. Це певний фетиш є в цьому. Тобто якась, ну, не знаю, дань тому, через що пройшов. І зайвий раз оцінюєш технічний стан штанги. Кожен раз, коли розкладаєш і складаєш. Це теж плюс. Нічого страшного в цьому нема. Можете не акцентувати увагу.